Якщо ти не зробиш так, як я хочу, так, як я вимагаю, якщо ти не зробиш те, те через або те, то ти пожалкуєш. Вони абсолютно всі тиснуть на ваше почуття провини, формують у вас купу негативних емоцій, ви постійно відчуваєте себе в боргу або винними перед ними і, відповідно, робите те, що вони хочуть. Як вас підводять до того, що ви погоджуєтеся на те, щоб людина порушила ваші права, ваші кордони, забрала ваші ресурси і не дала вам у відповідь, по суті, нічого, крім обіцянок, які точно не стримає. І якщо раптом ви не погоджуєтеся, то шантажист може перейти на четверту стадію шантажу і погрожувати. Емоційний шантажист ніколи не зупиняється. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна. І сьогодні хочу розпочати невеличкий такий міні-цикл з декількох відео про емоційний шантаж. Думаю, що кожен із вас колись, хоча б раз в житті, це проживав, але я впевнена, що ви навіть не раз в житті, а щоденно проживаєте емоційний шантаж, який застосовують часто дуже близькі, дуже рідні, дуже люблячі вас люди для того, щоб домогтись свого за рахунок того, щоб ви поступилися своїм, своїми бажаннями, своїми е, внутрішніми потребами. Емоційний шантаж, до речі, використовують і нерідні люди, його можуть використовувати ваші колеги, його можуть використовувати ваші друзі, знайомі. Тож давайте будемо розбиратись, що таке емоційний шантаж. Я запропоную вам зараз невеличкий тест, а ви на мої певні твердження собі відповідаєте так чи ні, і відповідно далі ми розберемо результати. Тож емоційним шантажом вважається будь-яка дія, яка звучить приблизно так: якщо ти не зробиш так, як я хочу, так, як я вимагаю, якщо ти не зробиш те, те через або те, то ти пожалкуєш. Причому завжди є погроза. Але знову ж таки про стадії, як розвивається емоційний шантаж, поговоримо після тестування. Зараз давайте протестуємо, чи чи є в вашому житті зараз ситуації, в яких ви потерпаєте саме від цього виду досить такого токсичного спілкування. Тож, вас піддають емоційному шантажу люди, які з вами спілкуються, якщо вони обіцяють ускладнити ваше життя, якщо ви не будете виконувати їхні вимоги. Пригадуйте, є у вас такі люди?
Погрожують розірвати стосунки, якщо ви не зробите те, що їм потрібно. Натякають або прямо говорять, що будуть байдуже ставитися до свого здоров'я або накладуть на себе руки. Четверте твердження. Виглядають пригніченими, коли ви не робите те, що їм потрібно. П'яте. Постійно чекають, що ви будете їм поступатися. Шосте. Регулярно ігнорують ваші потреби. Причому роблять це досить демонстративно. Сьоме. Дають щедрі обіцянки, пов'язані з вашою поведінкою, але рідко їх виконують. Ну, на кшталт працює модель. Якщо ти щось зробиш, то тоді і я у відповідь щось зроблю. Але вони, як правило, ці обіцянки ніколи не дотримуються. Звинувачують вас у нечутливості, егоїзмі, неуважності тощо, якщо ви відмовляєтесь виконувати те, що їм потрібно. І е, ще одне, хвалять вас, коли ви поступаєтесь, і ображаються, якщо ви робите все по-своєму. І на завершення, використовують гроші у якості досягнення своїх цілей. Як ви вже зрозуміли, що якщо в вашому спілкуванні є люди, які застосовують такі тактики, тобто таким чином будують спілкування з вами, вони абсолютно всі тиснуть на ваше почуття провини, формують у вас купу негативних емоцій, ви постійно відчуваєте себе в боргу або винними перед ними і, відповідно, робите те, що вони хочуть. А інколи не робите, чините супротив, і тоді ваше спілкування не можна назвати ні гармонійним, ні тим, що приносить задоволення. Отже, якщо ви хоча б одне із цих тверджень занотували для себе або позначили, як так, у вас є такі стосунки з якоюсь людиною, то однозначно ви потерпаєте від емоційного шантажу. Давайте розберемо, з яких стадій складається емоційний шантаж. Як вас підводять до того, що ви погоджуєтеся на те, щоб людина порушила ваші права, ваші кордони, забрала ваші ресурси і не дала вам у відповідь, по суті, нічого, крім обіцянок, які точно не стримає. Тож, перше, перша стадія емоційного шантажу – це стадія вимог, яка звучить приблизно так. Людина говорить, що було би добре, Інколи навіть досить так привітним голосом, що було би добре, щоб ви зробили щось, що їй буде вигідно. Вона може це обґрунтовувати, що це буде вигідно для вас обох. Ну, наприклад, ви зустрічаєтеся з хлопцем, і е, ви живете в своїй квартирі, яку вам передали у спадок ваші е, батьки, а він живе у гуртожитку. І він починає говорити, було би добре, якби ми жили разом. І молода дівчина ще не готова до таких стосунків, вона каже, ні, ну давай поживемо, поки що будемо тільки зустрічатися, але не разом, я ще не готова. Чоловік починає тиснути, чоловік пояснює різними способами, що якщо вони поживуть разом, то буде зрозуміло, чи варто тоді їм брати шлюб, чи варто їм розвиватися далі в цих стосунках. І на перший погляд нічого такого, як то кажуть, протизаконного і немає. Але ви знаєте, що позашлюбні стосунки, вони мають дуже багато і негативних зрізів, але про це якось, якщо вам буде цікаво, я розповім в інших наших відео. І так, що відбувається з людиною, якій ставлять такі вимоги? Вона проживає другу стадію емоційного шантажу, вона починає бунтувати, чинити супротив. Вона каже, мені не подобається така історія, я не готова ще до стосунків такого формату, я би хотіла зберегти все як є, але відповідно шантажист переходить до третьої стадії розвитку емоційного шантажу, який називається пресинг. Він починає пресувати просто різними способами, він не готовий ніяк відмовитися, він може пресувати як досить агресивно, так і досить м'яко. Ну, наприклад, адже нам так добре з тобою, ми так любимо один одного, ми не можемо намилуватися, налюбуватися, нам не вистачає часу, який ми проводимо разом, тому що е, дуже багато з'їдає там е, часу, е, поки ми доїдемо один до одного тощо. І виходить, що ось ця третя стадія пресингу, вона може бути абсолютно різноманітною, вона може дати можливість шантажисту проломити ваш внутрішній супротив. І якщо раптом ви не погоджуєтеся, то шантажист може перейти на четверту стадію шантажу і погрожувати. Ну, наприклад, ти мене недостатньо любиш, раз не хочеш погодитись на мої умови. Ти не хочеш відповідати взаємністю на певні мої пропозиції, отже, я тобі байдужий. І, відповідно, якщо це так, то я буду щось вирішувати по-іншому. Відповідно, я можу зустрічатися з іншими е, жінками, які будуть до мене по-іншому е, відноситися. Відповідно, коли е, шантажист застосовує такі погрози із такими, як наче прямими або непрямими вказівками, що він має певну волю, а ти не маєш, ти не можеш ніяким чином чинити йому супротив, то він вже відчуває, що ви вже дали слабину. І, як правило, ваші стосунки в емоційному шантажу переходять на п'яту стадію. Це називається стадія згода, коли ви погоджуєтеся, аби його не втратити, боїтеся втратити стосунки з цією людиною, ви даєте, ви погоджуєтеся, хоча вам це зовсім не подобається, і тут ви замкнули пастку власну, в яку себе загнали. Тобто шоста стадія емоційного шантажу називається повторення. Емоційний шантажист ніколи не зупиняється. Він один раз, коли вже отримав те, що хотів, за ваш рахунок, він це повторить стільки разів, скільки йому треба буде. Він настільки вже один раз, пройшовши через всі ці стадії, коли ви чинили супротив, але він їх проламав, він почне маніпулювати вами і досягати завжди найкращих результатів, буде задоволений, задовольняти всі свої бажання, потреби, а ви будете кожен день е, отримувати додаткові емоційні травми, які можуть призвести до різних емоційних, ментальних проблем і в тому числі розвитку навіть психосоматичних проблем. Так от, яким чином ви можете відрізнити ось саме емоційний шантаж від здорового спілкування? Що вам дасть опори для того, щоб ви самі для себе зробили висновки, як ви хочете спілкуватися? Ну, в першу чергу ви маєте говорити з людиною відверто, щиро і говорити їй про те, що є ваша територія, ваші кордони і є територія, кордони ваших стосунків. Там, де ви зустрічаєтеся, де ви будуєте ваші стосунки, вашу комунікацію, мають враховуватися потреби обох сторін. Про це треба обов'язково говорити відверто. Якщо раптом ви вже стали жертвою емоційного шантажиста, маніпулятора, вам треба набратися дійсно сміливості і відверто, спокійно поговорити з ним про те, що ваші стосунки зайшли саме на територію токсичних і конфліктних стосунків. І вам варто їх вирішувати, варто враховувати і ваші потреби. Якщо ці потреби не будуть враховані, то Ці стосунки ні до чого доброго не приведуть. Також ви маєте зрозуміти, що ви маєте донести до свого партнера, що тільки ті люди, які цікавляться потребами один одного і е, турбуються про настрій один одного, про те, щоб е, було комфортно у взаємодії один з одним, тільки такі люди будують здорові стосунки і е, спілкуються саме ефективно і не порушуючи кордони один одного. Тож запропонуйте людині, якщо для вас вона емоційно дуже значима, перейти саме на територію турботи не лише фізичного комфорту, але і психоемоційного. Також дуже важливо зрозуміти один одному, коли ви спілкуєтеся і маєте здорове спілкування, це є основою, нормою здорового спілкування, що кожна людина в спілкуванні бажає задовольнити потреби свої, але і дослухається до потреб свого партнера. Тому е, говоріть про свої потреби. Говоріть це з е, позиції того, що ви готові прийняти допомогу, ви готові попросити про цю допомогу, ви готові до неконфліктного, ненасильницького спілкування, але за умови, коли враховуються і ваші інтереси на рівні з інтересами вашого партнера. І обов'язково пам'ятайте, що люди, які будують зрілі стосунки, вони завжди відрізняються від стосунків під тиском емоційного шантажу тим, що кожна сторона бере відповідальність за будь-яку як насолоду, так і за будь-який конфлікт, який створюється в рамках цього спілкування. Тож, якщо головна ціль людини отримати тільки своє і ні в якому разі не враховувати ваше, то, звичайно, ця людина, ну, не може називатися коханим або коханою. Така людина, вона завжди буде намагатися вас контролювати, буде ігнорувати ваші потреби, буде наполягати на тому, щоб ви робили все тільки заради неї. Вона буде уникати будь-яких розмов про вирішення конфліктів і власну відповідальність за те, що ваші стосунки зайшли не на ту територію, де вже зникає любов і з'являється багато напруження. Тож така людина, яка примушує вас постійно поступатися своїм внутрішнім і часто і зовнішнім комфортом, така людина є шантажистом для вас, емоційним шантажистом, тож вибір, звичайно, за вами. І вам обирати, ви хочете жити в просторі любові, чи ви хочете жити в просторі постійного напруження і конфліктів.
Сьогодні ми почали з вами розмову е, про емоційний шантаж. Цій е, темі присвячена дуже потужна книга е, Сьюзан Форвард, яка називається так само "Емоційний шантаж". І я запишу вам ще декілька відео про різні види емоційних шантажистів, про їх класифікацію, про те, як виходити з е, таких маніпулятивних стосунків. Якщо вам цікаві ще якісь теми від мене, як від психологині, будь ласка, задавайте питання під будь-яким відео на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої найближчі цікаві відео, а також прямі ефіри і нові практики, якими я буду щедро з вами ділитися на моєму каналі "Поле любові". Тож, до зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна.